Як ви думаєте, а чому от на Тесли ніхто не ставить ні там якихось твердопаливних котлів, ні електричні нагрівателі, ні якогось там двигателі внутрішнього згорання або газу, а ставлять тепловий насос? Бо у нас в Україні всі будинки, в яких ви живете, в нас є ярко виражене літо, коли жарко, є взимку, коли є холодно, є весна, коли будинок теж потребує тепла, і є осінь, коли ще хочеться в жаркі дні охолодити приміщення. І який би ви засіб не використовували, твердопаливний котел, або електрокотел, або газ, ці всі прилади вам будинок ніколи в житті не охолодять. Тому в сучасному світі, в сучасних будинках люди використовують систему з тепловими насосами або з геотермальними, або з повітря вода. Ця система робить вашу систему внутрішню економічною, доступною, і ви маєте круглий рік гарячу воду, маєте влітку охолодження, а взимку тепло по самому вигідному тарифу. Тому, друзі, кому цікава тема теплових насосів, безкоштовна консультація по посиланню в шапці цього профілю. Всім тепла або холоду, слава українцям!